Спіймав Андрійко 8 риб, а дві із них у воду стриб. Скільки у ведерці рибок? Скажіть скоріше, любі дітки. 8 відняти 2 дорівнює 6. Мишка в полі працювала, зернятко пшеничне збирала. 6 колосків вона знайшла, 3 подружці віддала. Хто тепер з вас відповість, скільки мишеня зерен з'їсть? 6 відняти 3 дорівнює 3. Білочка горішки збирала, спритно їх в корзинку клала. Зібрала 7, стомилась, сіла відпочити. 2 горішки з'їла. Скільки діткам залишила? 7 відняти 2 дорівнює 5. 5 веселих хлопчиків в озері купались. Одного покликала матуся. Скільки хлопчиків зосталось? 5 відняти 1 дорівнює 4. Руденькі лисички знайшли 10 грибочків. Пробігав їжачок, попросив один грибочок. Скільки залишилось грибів у лисичок? 10 відняти 1 дорівнює 9. 10 яблук Петрик мав, 2 яблучка Андрійку дав. Скільки лишилося у Петрика яблук? Порахуй скоріше. 10 відняти 2 дорівнює 8. Курочка 10 яєць знесла. Марійка 3 взяла, пиріг спекла. Скільки яєць залишилось? Порахуй швиденько. 10 відняти 3 дорівнює 7. 4 бублика в Петра. Тарасику він дав 2. Запитав Тарасик брата, скільки в нього залишилось? 4 відняти 2 дорівнює 2. На галявині росли 6 красивих квітів. Хлопчик Вася 5 зірвав. Скільки залишилось квітів? 6 відняти 5 дорівнює 1.